Хочу, щоб мої груди давали більше молока. Як це зробити? З такими питаннями я стикаюсь насправді майже щодня. Чи дійсно це потрібно робити, ми розбирали в відео про мало молока. Ви можете на нього перейти та переглянути його детальніше. А я ж, Білошицька Анна, консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні вам розповім детальніше, як же ж все-таки зробити, щоб молока було більше. Отож, що ж може допомогти збільшити кількість молока? Перше, це наш фундамент, основа основ – це прикладання. Воно має бути ефективним. Тобто дитина має обов'язково витягувати молоко з грудей, груди мають спорожнюватись. Якщо дитина все ж таки не випиває достатньо молока, то таким чином, що б ми не робили додатково, мало буде ефективним. Тому основне – це прикладання. Тобто наша задача відстежувати те, щоб годування було безболісним, щоб вам було комфортно годувати, ви не відчували болісних відчуттів під час прикладання дитини. Крім того, дитина має робити так звані ковточки. Відстежуйте. Якщо ви бачите, що дитина перестає ковтати, нагадую про так звану техніку метод стиснення. Вона буде однозначно корисною в даному випадку. В описі до відео я залишу посилання, ви зможете перейти на нього і переглянути дане відео. Тому використовуйте метод стиснення, якщо дитина не ковтає молоко, ви бачите, що якийсь час пройшов. Так само корисним буде зміна грудей. Тобто, якщо ви помічаєте, що на одній груді дитина вже не ковтає, ви робите метод стиснення, не спрацьовує, змінюєте груди і даєте наступну. І також, щоб дитина продовжувала ковточки, і це годування було максимально ефективним. Звісно, якщо є якісь проміжки, коли дитина груди використовує для заспокоєння, і вам, в принципі, комфортно дати дитині груди, просто потримати в ротику, для того, щоб дитина поспала або більш спокійніше себе поводила, не критично, це можна використовувати. Але що саме стосується збільшення кількості молока, однозначно нам в першу чергу буде корисно це ефективне спорожнення грудей. Далі це частота годувань. Є хибне твердження, що для того, щоб було більше молока, треба зробити довшу перерву, тоді більше молока назбирається в грудях, буде більше що дати дитині, але насправді ні. Основна, якби, робота нашої гормональної системи, яка пов'язана з грудним молоком, говорить про те, що навпаки, чим частіше ми годуємо, чим частіше в мозок приходить сигнал про те, що там дитина прикладається, тим більше молока буде приходити. Тому теж корисною є методика, коли ми частіше просто пропонуємо груди дитині. Звісно, не забуваємо про те, щоб це годування було ефективним, але частота також грає дуже велику роль. В середньому вважається нормальною проміжком для годування, це в середньому дві-дві з половиною години, але насправді це може бути і частіше. Ми враховуємо потреби дитини і враховуємо те, як відбувається набір дитини ваги. Якщо ми бачимо, що все-таки щось не так спрацьовує, не буде шкодити частіше годування. Можна годувати раз на годину, раз на півтори години, не критично, це можна робити. Але якщо дитина спить трішки довше, наприклад, є перерва десь три-чотири години, не критично, може бути інколи і одна перерва більша, а решта перерв десь меншими. Насправді годування дитини грудьми – це така історія, коли не завжди є чіткі проміжки, дитина не завжди по годиннику прикладається, тому що Нагадую, що годування дитини грудьми – це не тільки про їжу, а це і для того, щоб заспокоїтись, це для того, щоб втамувати спрагу, це для того, щоб просто відчути маму поряд і так далі, для того, щоб легше було спорожнитись, тому що насправді смоктання грудей допомагає ці всі процеси також проводити. Тому, звісно, інколи можуть бути прикладання і досить частими, і це сто відсотків не шкодить, якщо мамі зручно, якщо мама це може робити. Тому частота – це ось такий момент. І наступне – це зціджування. Якщо ми розуміємо, що десь не вдається дитину частіше прикладати дитину до грудей, або є якісь віконечка, коли є бажання, потреба трошки розігнати, більше лактацію зробити, однозначно це не буде зайвим. Але дуже важливий момент. Не важли-, не потрібно взагалі е, вставати в таку рутину, коли мама весь час прикладає, стіджує, прикладає, стіджує, весь час прикладає, стіджує. Е, все ж таки для нас переважно в першу чергу стоїть прикладання дитини до грудей, відстежити, щоб це прикладання було ефективним і для того, щоб частота була достатньою. Додатково ми можемо використовувати стіджування, якщо є можливість, бажання. Це може бути одне стіджування, може бути суперчасто. Чим більше, звісно, чим, тим краще, але важливо, щоб мама на фоні цих стіджувань сильно не втомлювалась, тому що все ж таки нам потрібно, щоб мама відпочивала. І це наступний момент. Для того, щоб мама більше могла давати молока, важливо, щоб мама дбала про те себе, щоб в неї було, був відпочинок, був сон, була їжа смачна. Це буде однозначно також позитивно впливати. І просто знесилена мама, вона може давати дещо менше молока, і дбати про себе – це завжди дуже гарна ідея. І є таке правило, що спочатку вдягаємо маску на себе, як в літаках, це правило, так і тут. В першу чергу дбаємо про себе, тоді в нас будуть сили і буде як дбати про дитину. Ось. Є ще такий момент, якщо, наприклад, є потреба догодовувати дитину, корисним варіантом покращення лактації буде організувати догодовання безпосередньо на грудей, біля грудей. Використовувати так звану систему ес ен ес або використовувати різноманітні катетери, трубочки, зондики і прилаштовувати, щоб годування дитини і догодовання відбувалось безпосередньо біля грудей. Яким чином можна це все влаштувати, буде в наступних відео. Ми розберемо всі можливі способи. І також важливо ще такий момент відкинути всі якісь можливі інші предмети, які дитина може брати в рот, наприклад, це пустушка, це пляшка, це також може погіршувати ситуацію саме з прикладанням до грудей, і це може також знижувати вироблення молока. І тому все, що відбувається з годуванням, воно має бути все максимально дотично до грудей. І якщо дитину десь потрібно заспокоїти, по можливості також використовувати груди. Але діяти відповідно від ситуації, від своїх можливостей, але враховуйте оці всі моменти. І також стосовно пустушки, чи варто її використовувати, стосовно пляшок, які ризики і так далі, також про це обов'язково буде відео, тому підписуйтесь, залишайтесь на каналі, буде дуже багато ще корисної інформації. І такий ще момент стосовно допоювання, також я хочу в цьому відео зупинитись на даному питанні. Також, якщо інколи трапляється така ситуація, коли рідні радять або ще хтось радить про те, що та давай дитині водичку, хай дитина поп'є, не завжди ж треба давати груди, не завжди дитина ж хоче їсти. Але якщо ми говоримо про вік до шести місяців, це шкідливо, і також таким чином ми можемо провокувати дитини зниження набору ваги, це може шкодити, і дитина теж може менше отримувати молока. Тому допоювання воно шкодить до введення прикорму, тому до шести місяців водичку ми не даємо, і також про це відео у нас буде на каналі. Шукайте його на каналі і переглядайте його обов'язково. І ще такий момент стосовно накладок. Якщо мама використовує накладки на соски, також це може сприяти тому, що може вироблятися дещо менше молока. Тому, якщо все ж таки є якісь такі ситуації, що все-таки є необхідність догодовувати, і мама використовує накладки, можливо, є сенс іти в напрямку того, щоб десь менше їх використовувати, і якщо десь є змога уникати їх використання, просто робіть це, і молока буде більше. І ще раз наголошу на основних таких постулатах. Перше – це прикладання дитини до грудей. Це ефективне спорожнення грудей. Перше. Якщо немає можливості прикладати дитину до грудей, ми робимо зціджування, тобто ми заміщаємо. Другий момент – це частота. Частота годувань або ж частота зціджування. Якщо вдається дитину якомога частіше прикладати, це завжди гарна ідея. І якщо ж не вдається, ми тоді це заміняємо, наприклад, зціджуванням. І третє – це турбота про себе. Це однозначно дуже важливо, і від цього всі виграють. І молока буде більше, і це буде все добре функціонувати. І момент стосовно чаїв, таблеток, насправді ніякі чаї для лактації не працюють. Таблетки на якійсь рослинній основі також вони не мають ніякого доведеного ефекту. Краще подбати про себе, попити просто щось тепле, по бажанню якось розслабитись, знайти якусь вільну хвилинку для того, щоб подбати про свою внутрішню дитину, якось себе задобрити, щоб відчувати себе більш комфортно, прийняти теплу ванну, душ і так далі. Від цього буде однозначно більше користі. Але якщо ж ви робите всі перераховані дії, у вас все одно нічого не вдається, звертайтеся за допомогою до консультантів. Є ще додаткові шляхи, які ми можемо також використовувати для покращення лактації, але це більше робота вже разом з лікарями. Але безвихідних ситуацій не буває, завжди можна всі процеси налагодити. Головне мати підтримку, мати знання, мати бажання, і все обов'язково вдасться. Я вам бажаю, щоб ваше грудне вигодовування було успішним. Залишайте запитання, якщо вони у вас є, в коментарях. І до зустрічі в нових відео!